День Злуки є дуже важний день, тому що ви знаєте, що Україна століттями була роз'єднана. Десь біля трьохсот років була Східна Україна, під, та й Західна була, якщо говорити про Закарпаття, то на сімсот років була роз'єднана. І фактично ми своїми думками повертаємося до сімнадцятого року, коли в вирі цієї боротьби, в вирі революційної боротьби українці звільнились і проголосили незалежну Українську Народну Республіку і ЗУН, і Західноукраїнську. Вони, правда, в дев'ятнадцятому році об'єдналися на Софіївській площі, як сказала пані вчителька, але, на жаль, довести до збудувати українську державу не вдалося. І чому? І тому я хочу пару слів таких передісторії сказати, чому так склалося. Значить, в сімнадцятому році розпалася Російська імперія, наша інтелігенція скористалась того і крім соціальних домагань висунула домагання політичні. Але і була утворена Українська Центральна Рада, тимчасовий уряд, які проголосили Українську Народну Республіку. Але одночасно в Петербурзі тоді створився тимчасовий уряд, і по наших великих містах, де було багато національних меншин, теж був тимчасовий уряд. І на Україні таке опинилося двовладдя. Сама Центральна Рада складалась в основному, там йшла боротьба з партій, переважали партії соціалістичного спрямування, які не готові були будувати незалежну Україну. Хоча був Микола Міхновський, сам Євген Коновалець, пізніше вже в другій половині сімнадцятого року, потім <clears throat> Симон Петлюра і військові з'їзди, які відбувалися, вимагали зразу проголосити незалежну Україну, зробити мобілізацію. І ви знаєте, що на протязі сімнадцятого року три універсали це були <clears throat> автономія в рамках Російської Федерації, розумієте? І Ленін, який критикував царську Росію, він навіть визнав Українську Народну Республіку. Але коли він двадцять п'ятого жовтня зробив жовтневий переворот, він поміняв, як кажуть, свою ідеологію, він почав будувати нову Російську імперію під червоними прапорами. І, звичайно, зроблена була така фальсифікація, як і колись. Значить, створили двадцять п'ятого грудня в Харкові, столиці Червоної Радянської України, уряд, в який входили такі е, антиукраїнці, як Євгенія Бош, Георгій П'ятаков, Фьодор Сергеєв, Квірінг. Ну і з наших входив там Скрипники, інші, розумієте, від цього, від імені цього уряду він післав війська на Україну. І е, сталося так, що м, одночасно е, ми вели переговори в Бресті, в Берестейському мирі наша делегація Української Народної Республіки брала участь. І, е, <clears throat> і е, хочу сказати так, Угу. І, і одночасно піднялось повстання на заводі «Арсенал». Петлюра мусив зняти війська, щоб обороняти Київ, а відкрита дорога на Київ. І оці студенти, які зрозуміли, що є велика загроза України, сформували оцей курінь, до них приєдналися ще юнкери з школи Богдана Хмельницького і пішли на зустріч. І вони цілий день там двадцять дев'ятого січня воювали, мали всього шістнадцять кулеметів, одну гармату, і, звичайно, пізніше їх оточили, розумієте, і фактично кололи їх багнетами, прикладами, розбивали. І коли <clears throat> цей, забув, російський генерал прорвався в Київ, то він зробив величезний погром. Він на вулицях Києва арештував десь понад п'ять тисяч людей. Ті, які мали козацькі вуса, які говорили по-українськи або мали вишиту сорочку.